Та що тут взагалі відбувається? Що цей заєць витворяє з тігрою? Так, це був не байт, це дійсно картридж на Денді ось такою обкладинкою. Картинка відео не брехала. Таке дійсно було. І в мене є ще купа ось таких картриджів на Сегу та Денді з дивними крінжовими обкладинками, які ми сьогодні з вами подивимось. Ну і запустимо. Цікаво ж побачити, що там всередині. Я навіть спеціально сюбор для цього купив за 500 гривень. Ну а в кінці відео в мене буде особлива пропозиція для власників ось таких дивних каріків на Денді чи Сегу з прикольними смішними обкладинками. Тож обов'язково дочекайтесь, я думаю, вам це буде цікаво. А з вами ретроїд, і це канал не про ностальгію, а про топові ретро-відеоігри та всраті картриджі на Денді. <laughs> До речі, оце все теж за свої гроші купував, щоб ось вас повеселити. І дуже цікаво і дивно було пояснювати деяким продавцям, що це специфічна річ для дуже специфічних людей, які мають дуже специфічні цілі. І можна продати мені ось цей розпутний картридж на Денді не за 250 гривень. І, на жаль, це виходило пояснити далеко не усім. Вони прям думали, якщо ти купуєш ось цю гру, то ти, ну, напевно, будеш грати в неї, тож ти зацікавлений, ось щоб саме ось таким чином пограти в це. Тобто тобі не треба це для якоїсь... Кому, окрім мене, взагалі треба ці картриджі? Бачили б ви обличчя продавців, коли з усього асортименту картриджів я обирав найвсратіші, найсмішніші, найкумедніші і, наприклад, казав: можна мені, будь ласка, ось цей з гачі Mortal Kombat. У цьому відео буде цей картридж, тож дочекайтесь його, він цікаво виглядає. І продавець такий: що? Ну окей, може тобі ось з принцем Персії, там, чи ось, не знаю, з черепахами, ось тут прикольна обкладинка. Я такий: ні, з гачі Mortal Kombat, будь ласка. І він такий: ну окей, 200 гривень. Я такий: блін, 200 гривень. Але варто відзначити, що були і продавці, які розуміли, що це, напевно, або якийсь прикол, або якийсь пранк, кому взагалі це треба, і продавали їх за нормальні гроші. Але перед цим усім поясню швиденько, що трапилось з моїм чудовим малетом, з моєю чудовою зачіскою, яку мені довелось змінити. Ви вже встигли написати про це в коментарях, і я знаю, що ви чекаєте відповідь, я обіцяв дати цю відповідь саме в цьому відео. Я одружився, так, ось. І один раз в житті мене попросили змінити зачіску. Жінка сказала, що з цією зачіскою <laughs> вона не хоче, щоб ось цей день запам'ятався ось таким мною. Тож я подумав і вирішив, що один раз у житті, заради свого кохання, можна змінити зачіску. Тож чекаємо, доки відросте нова. Тож, якщо ви тут заради неї, приходьте десь через рік-два. Ну що, народ, поїхали перевіримо ось ці шедеври, що там взагалі, бо Бо знов ж таки, ось такий малюнок, він випадково, ну точно, точно, точно не з'являється. І дивно не просто те, що ось тут зображено це, а й те, що це Чіп і Дейл чи Вінні-Пух, і чому третя частина. Ну, зараз подивимось. У нас тут є Сюбор, ось така. До речі, з блоком живлення був окремий прикол для того, щоб він працював. Довелося купити ось таку штуку, бо, коротше, ось ця виделка, вона занадто коротка для усіх сучасних розеток. Тож, ну ось можете порівняти, наскільки не вистачає для того, щоб без проблем її запускати. Тож, якщо будете брати Сюбор, то врахуйте ось такий момент. Поїхали! Так, старт. Давайте голосніше трошки. Де тут звук? Ну, нібито щось якось ходиться, щось якось робиться, і бідолашному тігрі ніхто під хвост не заганяє, тож, здається, навіть була така дійсна частина. Я, на жаль, ось саме по серії Чіп і Дейл не шарю, але, здається, це якась з оригінальних частин Чіпа і Дейла. Якщо я не правий, то виправте мене, будь ласка. Тож, переходимо до наступного каріку, а саме до Гачі Mortal Kombat. Це дійсно, я не знаю. Мені друг сказав, що це зелений шершень. І, здається, щось там таке було. Можливо, навіть оригінальний якийсь зелений шершень, тобто не той фільм з Сетом Рогеном. І як це пов'язано з Mortal Kombat, я не знаю. Що було в голові у людей, які вирішили, що треба поставити зеленого шершня на що? На Mortal Kombat навіть не виходив на 8 біт. Вставляємо. Пау. <laughs> Ага, це Mortal Kombat 3. Тобто бачимо відразу ростер. Так, там була з палкою, якщо два рази, та Сі. І він його так підсікав палкою. Зараз я бачу, це все не працює. Вони прям задаунгрейднули мортальник, чи що? Ні, ну, в принципі, прикольна можливість, якщо в тебе тільки Денді, хоч в якийсь файтинг пограти. Бо я не пам'ятаю, щоб їх багацько було на 8 біт. Не знаю, це лажа якась. За те, що взагалі це зробили, звісно, можна похвалити розробників. Чи розробники це занадто гучне слово.
Ну і за обкладинку. За обкладинка 10 з 10. Lion King 5. Ну, знаєте, для справедливості важливо зазначити, що якби виходила п'ята частина Король Лев, якщо виходила п'ята частина Lion King, виглядала б вона, скоріш за все, так. Вмикаємо. Тімон і Пумба. Ага, трошки переплутали. Не впевнений, що була прям п'ята частина, але цілком можу повірити, що щось таке виходило на 8 біт. <laughs> Я не знаю, може виглядає це нормально, але грати в це. Тут, окрім того, що до 10 FPS воно просідає. Цікаво подивитися, як виглядала оригінальна гра. Бо, в принципі, ну ось я можу уявити, як вони зібрали ось це з якогось непоганого шматку оригіналу. О, все, в мене нема сил більше цим займатися. Все, я здаюсь. Боже. О, мені аж погано від цих ігор, наскільки вони жахливі. Mad Max. Так. Так. Саме той Mad Max. Можливо, ви бачили оригінальний фільм з Гібсоном, можливо, ви бачили новий з Томом Харді, але ті, хто робили цей картридж, скоріш за все, не бачили жодного фільму, бо я не можу зрозуміти, чим ось це схоже на Mad Max, на світ постапокаліпсису Mad Max. Це, можливо, схоже на якийсь, не знаю, скріншот з Need for Speed. Єдине, що в мене припущення, ви бачите, ось ця жовта машина, можливо, це відсилка до машини, ну, самого Максу у цьому фільмі, бо в нього там теж була жовта машина. Шакал контра Rainbow Island Green Bird Section. Ну, до речі, Шакала контру я знаю. А ось це що таке? Від Konami. Ну, це якась годнота від Konami. Якась годнота від Konami, яку я, скоріш за все, пропустив. Так, я думаю, що оригінальна гра від Konami виглядала краще. Щось є в мене таке передчуття. Ага, можна бити. Але він ваншотить. Прям один удар — смерть. Цікава гра, треба загуглити. Якщо дійсно оригінальна гра від Konami виглядала так само, то це повний треш. Але знов ж таки, ніякого Mad Max, тож йдемо далі. А тепер вгадайте, як називається ось ця гра? Addams Family! Все правильно. Саме ось так виглядала сімейка Адамсів. Ну, в голові у чувака, який підбирав фото для цього картриджу, бо, можливо, трохи переплутав з Сімпсонами, а можливо, ми щось не знаємо. Можливо, це якийсь загадковий лор сімейки Адамсів, що якимось дивним та фантасмагоричним чином переплетається з лором Сімпсонів. Давайте це перевіримо.
Так, ну да, це сімейка Адамсів. Про сімейку Адамсів я чув на 8 біт. До речі, 91 рік. Вже трошки запізно, звісно, було для 8-біток. Всі чекали PlayStation. Да ні, всі чекали Sega. Вже була Sega, здається. Чесно скажу, я ось в таке у 8 біт не часто граю, тому не впевнений, чи так виглядала сімейка Адамсів. Але можу припустити, що виглядала вона приблизно так, і просто фейл з Сімпсонами на зображенні вже зробив. Вже цього було достатньо для того, щоб цей карік потрапив, в принципі, в мою колекцію кринжових каріків. Ох, нічого собі, бачили, як я, звісно ж, абсолютно спеціально та націлено щойно все пройшов. А ну ось тут так вийде. Оп, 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 оп. А тепер таке питання. Чи бачили ви фільм «Термінатор»? Бо, напевно, творці цього фільму бачили фільм зі Шварценеггером, але зовсім інше, а саме правдива брехня, бо, ну, очевидно, що це постер саме з цього фільму, але вони побачили Шварценеггера, запихнули його. Стоп, це Mad Max? Тобто ось цей Mad Max — це не Mad Max, а Термінатор Mad Max. Нічого собі, навіть це є. Блін, я і не знав, що Mad Max виходив взагалі-то на 8 біт. О, прикольно. Незвичне керування. Тобто натискаєш в бік, їдеш в бік, натискаєш вниз, вниз. Ні, звучить воно як <laughs> дуже звично, але відчувається не дуже. Такого я не бачив. Ого, а тут тачки ще є. Ні, хлопці, ну, в принципі, плюс-мінус те ж саме, у що я грав на PlayStation 4. Ну і нібито в нас закінчились усі каріки на Денді з дивними обкладинками. Знову ж таки, мій улюблений це ось цей з бідним тигром та з гачі Mortal Kombat. Напевно, найкраще, що тут є, це. Ну, це все перлини, що посідають особливе місце в моєму серці. Так, і Addams Family, звісно. Але в нас ще є картриджі на Sega. Тож давайте її підключимо. І сподіваємося, що вона в мене запуститься, бо останній раз там були проблеми з блоком живлення. Тож під'єднали нашу ось таку Sega Genesis, і саме в таку класну оригінальну консоль будемо піхати ось такі крінжеві та смішні каріки, як Battletoads. <laughs> Так.
На жаль, провод був повністю поламаний, та полагодити його ніяк вже не вийшло. Замовляти та чекати новий було занадто довго, тож просто давайте подивимось на обкладинки та спробуємо зробити висновок по обкладинці. Знаю, це не найкраща ідея, але що в нас залишається? Наступний карік, на який хотілося б звернути увагу, це Черв'як Джим. <laughs> Черв'як Джим, і навіть, здається, українською мовою так тут написано: попередження запобігати дії високих температур. Тобто це або в Україні зробили, або в Україні зібрали, але персонаж цей це точно не черв'як Джим, це, здається, з Destroy All Humans. Ну, напевно, чувак, який думав обкладинку, просто згадав про якогось прибульця і згадав про черв'яка Джима, і там теж були прибульці, і він це все поєднав, і в результаті в нас вийшли ось такі картриджі. Чому я кажу картриджі? Бо є ще такий черв'як Джим, це вже друга частина. <laughs> Пані та панове, Донкі Конг. <laughs> Це, здається, з планети Мавп. Як тобі таке, Донкі Конг? <laughs> Я люблю, до речі, Донкі Конга, але я люблю нові Returns. Ну і, звісно, як можна не любити ось таку <laughs> версію для Sega Genesis. Ну, на жаль, каріків, смішних крінжових каріків на Sega в мене мало. Ось, лише 4. І, на жаль, подивитись ми їх сьогодні не зможемо. Можливо, коли мені прийде новий блочок, я вам покажу їх на стрімі. А тепер сама пропозиція до власників ось таких крінж-каріків. Якщо у вас є якийсь смішний картридж на Денді чи на Сегу з такими дивними, не знаю, 14-ми смішними обкладинками, я пропоную вам створити шортс. Створіть шортс, не знаю, з хештегом, нехай буде мій крінж картридж. І тегніть мене. Зробити це можна ось так.
Невеликий гайд по тому, як створити ось такий шортс. Просто розблоковуєте ваш телефон та переходите на YouTube. Звичайно, YouTube, де ви дивитесь відео. Ось тут натискаєте плюсик знизу. І я не знаю, знімаєте свій крінж-карік, просто показуєте його, там пишете, напишете, як хочете. Зняли, зупинили і потім натискаєте ось цю галочку. Ось, ваше відео вже ось тут. Натискаєте далі. Можете написати хештег, наприклад, мій крінж картридж.
Та після цього головне, найголовніше, в основному, що вам треба зробити, щоб я це взагалі побачив. Ось цей символ та мій нік ретроїд. І ось ви побачите мене, ретроїда, та ретро-лідію. Обов'язково обирайте мене. Все. Якщо ви бачите, що ось так, то ви мене тегнули, і я обов'язково побачу це ваше відео та на нього відреагую. Так, після цього натискаєте завантажити, і ваше відео буде в YouTube, і я його побачу. Тож все, як ви бачите, все дуже і дуже просто. Діліться вашими крінжовими картриджами.
Я це все обов'язково подивлюсь, побачу, і якщо буде достатня кількість таких відео, то зроблю величезний огляд на усі ці відео, і ми зможемо поповнити нашу бібліотеку з цих крінж-каріків та побачити все. Ось все, що варте уваги. Бо у мене лише, ну, знаєте, невелика частина, так би мовити, з усього скарбу, який можна було зібрати. Я певен, що у вас є щось цікаве, чим ви можете поділитись. І ми всі класно проведемо час, просто посміючись над цим феноменом, <laughs> я не знаю, в нашій історії. Тож мерщій записувати шорти про ваші крінж-картриджі на Денді чи Сєгу. Тільки мене тегніть, не забудьте тегнути, це важливо. Я ж його інакше не побачу. Тож в цьому весь сенс. Ну а з вами був ретроїд та його крінж скарб. Записуйте ваші шорти, тегайте мене та давайте зберемо усі крінж картриджі з України в наступному відео. Ну чи на наступному десь, ну далі, коли ви все знімете і так далі. Ну, ви зрозуміли, коротше, робіть шорти, тегайте мене. Бувайте!